Навколо нас існує багато різноманітних історій, життєвих історій, історичних подій. Так? Всі будівлі, які є навколо нас, є просочені історією людства. Проте існує одна історія, яка є неймовірно дивовижною і дуже часто, яку в теперішньому світі намагається людство затерти. Так? Це історія народження Ісуса Христа. І щоб зрозуміти цю історію, нам потрібно зупинитися, проаналізувати її, встати на коліна, тому що це є історія, коли сам Бог став людиною, прийшов в ясла, прожив життя, помер на хресті і воскрес, а все заради мене. Дуже важливо те, що ми маємо з вами відносини з Богом. Ми знаємо Євангеліє, але ще важливіше те, щоб ми його приймали своїм серцем, тому що дуже часто знання межує на межі з панібратством. Ми можемо знати щось і те, що нам близьке, вважати чимось таким, що нам належить. Так буває в нашому житті з близькими нам людьми або з речами, яким нам належить. З часом ми не звертаємо на них увагу. Наприклад, якщо би ви переселилися в якесь місце, де все для вас нове, і вийшли би зранку на прогулянку, скажімо, зі своїм псом, побачили би там трояндовий кущ, так? І цей трояндовий кущ дуже сильно би вас вразив. І, напевно, ви би спішили додому, щоб поділитися і розповісти про цю красу своїм рідним та близьким. Але вже за тиждень часу ви вже так сильно не звертали би увагу на цей кущ. А за місяць часу ви взагалі би, напевно, проходили повз, не дивлячись на ці троянди. Так дуже часто ми проходимо біля трояндового саду, оминаючи трояндового саду спасіння, яке нам пропонує Господь, оминаючи троянди благодаті, які Він нам пропонує. В цей теперішній час, так, коли в часі Різдва світ нам пропонує роздумувати над матеріальними речами, над тим, щоб ми вчили дітей, що важливо готувати подарунки один одному в час Адвенту, в час Різдва, в цей час, коли для продавців час приготування до Різдва є золотою жилою, а для покупців є суцільним стресом, нам потрібно, дорогі брати і сестри, дійсно зупинитися і зрозуміти, що є єдиний, єдиний цінний дарунок. Це є живий Господь, котрий має прийти, має стати дитиною для того, щоб дарувати мені і тобі небо.